У вас пройдуть хвороби, якщо пити воду з гвоздикою кожного дня. І так зникне газоутворення в кишечнику та роздутий живіт, перестане боліти рот і зникне пародонтоз, зникне запалення, таке як ревматоїдний артрит, поліартрит, зникнуть болі у м'язах. Ми вилікуємо ці хронічні болі, такі як фіброміалгії. Також покращиться робота печінки, тому навіть гепатит чи цироз можна вилікувати за допомогою гвоздики. Болі в шлунку, головні болі, гіпертонію – все це можна вилікувати з гвоздикою. І таке ви чуєте кожного дня. Запам'ятайте, вилікувати із цих хвороб ви жодну не зможете з допомогою гвоздики. Але зменшити інтенсивність проявів, таких як запалення, таких як біль, покращити відток жовчі ви зможете. Тому гвоздика допоможе вам легше пройти процес одужання, але без правильного лікування хвороби не зникнуть.